Привіт, друзі, підписники. Мій новий вірш називається "Слово". Слово сильна, дійсно зброя, може вбити на повал, може настрій піднімати, прогреміти ніби шквал. Слово може дати сяйво, підійняти до небес, може кинути у прірву, сльози дати тільки стрес. Слово інколи квітує, як весною всі сади, листям падає додолу, коли хоче відійти. Часто словом все долають перешкоди у життя, або просто опускають і течуть у майбуття. Тому слово й сильна зброя, хай квітує у садах, хай слова завжди лунають тихим шепотом в серцях. Одне бажаю, щоб у вашому житті завжди лунали тільки тихі, чудові, дзвінкі слова, слова оптимізму, слова любові, слова віри, надії і слова всього найкращого. Нехай чудодійне слово завжди звучить у вашому житті у найкращому варіанті. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую всім за ваші перегляди, за те, що цікавитеся моєю творчістю. Бажаю віри, надії, любові. Завжди будьте щирими і завжди люди вас, з вами будуть щирими. Тому бажаю всього найкращого, ангела-охоронця за спиною. Нехай все те, що ви так омріюєте, про все, що мрієте, нехай все збудеться. Не забуваймо наших захисників-захисниць, наших героїв, Царство Небесне, хто загинув, із людей, з героїв, героїнь. І хочу побажати, щоб тільки хороші слова, які справджуються, давали вам тільки імпульси по житті. Тому бути добру і з Богом.